Ось і прийшов час повертатися додому, у Київ. Ми, як завжди, обрали собі шлях другорядними дорогами. І так, аби відвідати якісь нові місця. Весь маршрут пролягав правим берегом Дніпра. Всього ми мали проїхати чотириста дев'яносто шість кілометрів. І на цей раз ми мали зупинитися в Кременчуці та прогулятися там по набережній. Як воно подорожувати під час війни? Так само, як і жити під час війни. В країні, яку постійно обстрілюють ракетами, немає безпечного місця. Чи сидиш ти вдома, чи на роботі працюєш, чи їдеш кудись, усюди може прилетіти. Це несправедлива, нечесна, кривава війна проти населення України. І ми будемо кричати про це на весь світ, щоб усі знали, що ніяка Росія не великая. Росія – це країна терористів і вбивць. Тільки так для мене зараз асоціюються росіяни. Не знаю, скільки має пройти років, щоб українці забули і простили росіян. Думаю, цьому немає прощення. Та зараз ми навіть не знаємо, скільки триватиме ця війна. Тому, не дивлячись ні на що, ми маємо якось жити і шукати якусь насолоду в цьому житті. Головне не впадати в депресії. Кожна людина сама знаходить для себе вихід з пригніченого стану. Мені в цьому дуже допомагає мотоцикл, а також наша природа. Природа України настільки різноманітна, що будь-яка людина може знайти в ній порятунок для себе. От і зараз ми їдемо і насолоджуємось краєвидами. А це вже Кременчуг. Міст в Кременчуці – це просто щось неймовірне. Минулого разу ми не встигли побачити його, а зараз він посів одне з найперших місць в моєму списку гарних мостів України. Як же довго він від мене ховався. Мабуть, біля цього пляжу ми зараз прогуляємось. Біля набережної нас зустрів Мишко і повів показувати місцевість.
Машина, автобусом, троллейбусом.
Всім привіт! Ну що, сьогодні ми їдемо вже в Київ з Дніпра. Зараз ми зупинилися в Кременчузі. Це ми вже з Дніпра приїхали в Кременчуг. Ем, другорядними дорогами їхали. І зупинилися в парку тут на набережній. Перекусити, випити там водички.
Я материал еще с двадцать первого года.
І трошки прогуляємось. Я в Кременчузі вперше в житті. Жодного разу тут не була раніше. Тому все дуже цікаво. А ось Дніпровські кручі. А ну, подивимось, що тут написано. Геологічна пам'ятка природи місцевого значення.
Ну, это технология,
Охороняється державою.
больше двух километров.
А оце позначки затоп...
Позначки затопления, да, подтопления города.
затоплень, да?
Э, ну, как верить моему деду, после того, как возникло Кременчугское водохранилище, Днепр здесь стал уже.
Уже?
Уже почему-то, да.
Странно.
Вот.
Клас, пляжик. Оце б я зараз скупнулася. Пісочок біленький.
И завтра мы, наверное, заступаю на, на, на службу, поэтому у вас целая квартира будет родная.
Класно.
А що ти там?
Я хоч ніколи не була в Кременчузі, але в мене є знайомі, які тут живуть. І тому, коли я приїжджаю в такі міста, де хтось із знайомих живе, в мене виникає асоціація з цією людиною.
Заказ.
Ось такий тут парк класний. І це прямо біля пляжу. Тут парк, а тут пляж. Скільки квітів. Взагалі дивлюсь, у нас зараз такі гарні міста. Їх так прикрашають квітами, їх так вичищають. Ну, справді, міста у нас просто заглядіння.
Можна ще
О, а тут ще щось перекусити. Люля-кебаб. Ще один.
Вам с сердечком, а яким с веточкой.
І ще. О, дякую. Фух, перекусила. Зараз трошки ще пройдемось і їдемо далі до Черкас з Кременчуга.
Сім гномиків. Білосніжка і сім гномів. Прикольно. Така маленька. Ось вона яка порівняно зі мною. Бачите, маленька. А так можна будь-яку поїздку перетворити на подорож, заїхавши просто в незнайоме місто, в якому раніше не був.
Вагони.
Паровозик возить по парку діток. Ми звідти прийшли, там Дніпро. Це Майдан Незалежності в Кременчузі. О, клас! <laughs> О, так давай, може, разом? Прийшов час їхати далі. Дякуємо, Михайле, за зустріч, за витрачений час. Будеш в Києві, маякуй. Влаштуємо тобі теж екскурсію містом.
Да? Будемо збиратися.
Угу.
Так.
Дякую.
Оно очень хорошо мост э, и разводок не вставляет.
А для чего откуда? Для очков?
Ну, это да, для визора, для очков.
Все, спасибо огромное.
Гарного вам дня, обережно. Если что, пишите, звоните, приедем вас забирать.
Слава Україні!
Героям слава.
Вместе чи подорожуєте? Подорожуємо вместе. Я зрозумів.
Отакої. Всі з'їжджаються, коли ми вже роз'їжджаємось. Попереду нас чекала Світловодська дамба. Ми мали заїхати на неї десь посередині і проїхати до Світловодська. А тим часом навколо нас товклися хмари і лякали зливою. Нам дуже не хотілося змокнути, але тікати було нікуди, бо в нас був маршрут, з якого не можна було зійти. А ось і вона. Це тут море! Кременчуцька дамба! Я тут вперше! Дивіться, яка краса! Це справжнє море, просто море! Штормить, зараз почнеться дощ. І ми будемо їхати під дощем.
З цією дамбою я вже бачила усі наші дамби на Дніпрі. Це моя особиста колекція. Мені подобаються усі наші дамби.
Чигирин. Приїхали до Чигирина.
О, диви. Бачиш, класно.
Ага.
Ага.
Зараз підемо гуляти трошки. Ось Чигирин. <laughs>
Їхати туди, може, і стоїть, але не зараз.
двадцять один.
Тому що їхати.
Да, там бастіон якийсь.
Написано Бастіон Дорошенка.
Центральна площа Чигирина.
В Чигирині ми довго не затримувалися, просто перевели дух і поїхали далі. Далі було багато різних доріг, багато різних краєвидів. Ми їхали на випередки з хмарами, які поки що нас не чіпали, а тільки залякували. Потім були Черкаси, які ми проїхали не зупиняючись. Потім Єфім побачив калюжу в лісі та поїхав ендурити, а я його чекала на дорозі.
Без ендуро нікуди. І що це було?
Я одвів душу.
Отак.
Пісочок мокрий, ну це ж ідеально. Як кажуть, мокрий пісочок сам себе не покатає.
<laughs> А шашечка сама себе не випробує, да?
Да, да, да. Погнали далі.
Так, погнали. Дорога чекає.
Так ми їхали до самого Канева, де нас нарешті й наздогнав дощ.
Вгадайте, чому ми зупинилися? Правильно, бо почався дощ. Це ми майже до Канєва доїхали. Ось набережна Канєва вже. Ось це починається.
Перед самою Канівською набережною ми зупинилися під деревом, аби вдягнути дощовики. І відразу поїхали в одну з канівських кав'ярень, аби перепочити та випити кави.
Кав'ярні тут немає, кави немає. У них зламався автомат, тому ми без кави. На вулицю вже не хочу виходити, бо там такий дощ пустився. Не хочеться голову мочити. Так ми всі не мокнемо вже, а голова тепер мокне. Парасольку ми не брали. Бо тут треба капелюхи такі, знаєте, з полями. Ми бачили від дощу. Спеціально от для байкерів підійшли. Треба брати ті капелюхи, так?
Да. Мені теж вони подобаються.
Угу. От зараз я не можу вийти, а так би вийшла.
Да.
Тобі.
Це мій?
Да.
Вони ж... А, в мене маленький, а в тебе великий.
Тебе менше, в мене чуть більше.
Ага. І сік. Це в нас шаурма.
Шаурмяу. Ні, це гарна шаурма, реально.
Мняу.
Я шуткую.
Угу.
Mm.
Клас. Ми такі голодні. М-м.
Конечно, голодні.
Зараз вже шоста вечора. Їдемо ми з десятої ранку. Довгенько вже. І ще ми в Каневі, а до Києва нам дві години. Назад поїдемо по правому березі.
Угу.
Ми любимо цю дорогу, щоб не в'їжджати там ото.
Угу.
Вдягаємось прямо тут, бо там дощ. Дві години ще їхати.
Ну, може, там дощу вже далі не буде.
Але в Ржищеві показує дощ, так?
Да.
Це від Канева до Ржищева ще дощ.
Ну нічого.
Все, дякуємо. Можна чавкати по калюжах.
Від Канева до Ржищева нас супроводжував дощ. Як не дивно, але дощ трохи дисциплінує. Знаючи про небезпеку слизького асфальту, вмикається додаткова обережність. І ти вже не так швидко їдеш і не так сильно закладаєш в поворотах. Дощ не дозволяє себе зневажати. Як на мене, то подорож під дощем яскравіше закарбовується в пам'яті. І потім частіше згадується. Головне – бути правильно вдягненим, аби не змокнути, бо тоді зникає останній комфорт і подорож здається не такою приємною. У нас за шість сезонів з'явилися вже усі види захисту, тому дощ для мене вже не є проблемою.
А мені не подобається мокро, сиро, слизько. Зате мот не треба мити, це плюс.
Ну, хоч щось хороше. А від Українки до Києва нас супроводжувала багряна заграва. Це небо просто заворожує. Наша подорож підійшла до завершення. Але вона не остання. Ми ще обов'язково поїдемо кудись, бо це частина нашого життя. Без цього наше життя неповноцінне.
Не забувайте донатити на З С У. Це найменше, що ми можемо робити заради нашої перемоги. Не забудьте підписатися на мій канал. Давайте подорожувати разом. В Україні ще багато цікавого. А поки що до наступної зустрічі!